Volkswagen Jetta шість Das Auto. З Німеччини в США, потім в Україну. І ось вона у нас на установці, щоб радувати свого власника не тільки динамікою руху, а й якісною, зручною та функціональною мультимедійною системою з високоякісним звуком. Такою Jetta заїхала, тепер трохи годин і вправних рухів майстрів, і побачимо результат. Нову магнітолу ми вже встановили і камеру заднього огляду. Пішли дивитись, як це виглядає в салоні. Дизайн торпеди збережений, а функціоналу на два порядки більше. Звук став краще навіть в базових налаштуваннях. Кнопки на кермі працюють, штатні функції підтримуються. Ось меню автомобіля, тут є рівень палива, температура, заряд акумулятора. Ось все показує, дверці показує, все як і має бути в оригіналі. Камера заднього огляду вмикається відразу при вмиканні передачі. Динамічні лінії також працюють. ел ті і модуль дає змогу відразу бути в інтернеті, а це значить і онлайн-навігація з урахуванням заторів, і YouTube, і YouTube Music, і так далі. Функціональні клавіші знизу, гучність додому, вимкнути, назад, навігація, радіо. CarPlay та Android Auto працює без дротів. Керується все легко та зручно. Хочете? Пишіть, на яке авто потрібно вам, встановлюємо в різних містах України.